У мене були плани на життя. Я посміхалась рідше, ніж плакала. Мені здавалось, що далеко та війна, залишилось страшне у 45-му. Мені ніколи не хотілося жити так сильно-сильно, як у цю хвилину, коли між смертю та життям одна лиш мить. А я пишу, бо більше нічого не вмію. Так дивно, що ранкова кава, яка раніше просто мала бути, сьогодні розкіш. Бо мою державу, немов тканину, щохвилини рвуть. І я ніколи навіть не гадала, що серце моє синьо-жовтий колір. Коли країну б'ють, і я вбиваю. Хоча і не на тому полі бою.
Мне даже, ну, вот не хочется покидать дом вообще. Я лучше буду здесь, я не знаю.